Вітаю! Це відео для тебе. В ті періоди, коли, можливо, ти відчуваєш, що дуже потрібна підтримка, відновлення. Можливо, ти зараз проживаєш стан розгублення або знесилення, відчуваєш, що ти не знаєш, як іти далі свій шлях, що робити. І при цьому, можливо, в тебе зараз є відчуття втрачених ресурсів, втрачених можливостей, можливо, хочеться з ким би поділитися тим, що ти проживаєш, але ти, можливо, не маєш з ким, або, можливо, відчуваєш, що ти маєш велику відповідальність за інших, і вони також в не дуже добрих, можливо, станах, ти не хочеш їх турбувати і казати їм якісь складні речі. І, можливо, в тебе немає ресурсу, щоб піти до психотерапевта або до ще якогось підтримуючого провідника. І в такі часи дуже важливо мати все-таки стан відновлення, мати з ким це розділити і можливості знайти внутрішній ресурс, активувати його. Особливо в такі періоди, коли ти відчуваєш, що ти розгубилася, знесилена або розувірилася в чомусь. Тому я зробила цю практику. Це буде танець, хореографія на твоє відновлення, і я буду танцювати з тобою. В цій практиці дуже важливо, коли ти її робиш. Спочатку, коли ти вивчаєш хореографію, дивитися на мене і повторювати рухи. Але потім, коли ти навіть вивчиш рухи цієї практики, будь ласка, дивись на мене, тому що я зараз записую цю практику для того, щоб завжди, коли тобі потрібно, бути з тобою, і щоб цей потік енергії, який я зараз активую, він був завжди з тобою, коли тобі буде потрібно. Коли тобі буде потрібно, я завжди танцюватиму з тобою. І не просто це відео, не просто це танець. Це енергетичне поєднання, енергетична підтримка. Я дуже хочу, щоб кожна жива істота була абсолютно щасливою і отримала всі види підтримки, всі види зцілення, де б вона не знаходилася, в якому б стані вона не знаходилася. Тому в цій хореографії будуть певні рухи, які прямо розраховані на те, щоб ти відчувала, що ти зараз не одна. Цей танець допоможе тобі знаходити внутрішні ресурси, видихнути біль, стурбованість через те, що ми знімаємо блоки в тілі, і через те, що ми внутрішні вітри активуємо і розчищаємо. Танцюй цей танець в періоди, коли тобі потрібно. Якщо ти переживаєш дуже сумний, темний період, вмикай його щодня, це буде невеличка практика, але вмикай, роби собі нотатки. І завжди, коли я тобі потрібна, вмикай мене в цьому відео і танцюй цей танець зі мною. Я завжди підтримуватиму тебе, де б ти не знаходилася.
І в цьому танці деякі рухи я зараз поясню, а деякі вони не потребують пояснення, просто це буде очищення і рух вітрів. З рухів в цьому танці це коли ми беремо енергію і підносимо її до відео отак. І цей рух означає, що ти береш свої блоки, свій біль, свої страхи, розпач, все, що тебе зараз обмежує, обтяжує, болить, і підносиш його мені для трансформації. Всі рухи ми робимо повільно. Ти підносиш оце, і я в відео буду також протягувати в той момент долоні, і ми зараз в цей момент починаємо трансформацію твого блоку, перетворення його на ресурс. В наших вченнях є така практика, що все, абсолютно все може бути абсолютно всім. Навіть блок і біль може перетворитися на суперзцілення, на суперресурс. І коли ти підносиш це до мене, я візуалізую змінення, трансформацію цього, і всередині себе я читаю особливу мантру для того, щоб цей блок трансформувався в твій ресурс, твоє одужання, зцілення, найкраще рішення з твоєї ситуації. Отже, рух буде такий. Підносимо. І в цей момент я буду читати мантру, а ти візуалізуєш, що твоя енергія тут, в твоїх долоньках, між мною і тобою. І ми перетворюємо це на ресурс для того, щоб ти могла зцілитися, і для того, щоб ти змогла допомогти кожній живій істоті. І потім трансформовану енергію, трансформоване зерно інтегруємо в своє серце, просто бачимо, як потік світла. І у нас будуть дуже часто в цьому танці дуже-дуже повільні рухи. Дуже важливо не поспішати і робити повільно, щоб ти відчувала себе в своєму тілі. Будуть рухи на те, щоб обійняти себе, відчути свою присутність в собі і дати собі внутрішню підтримку. Тому що часто ми хочемо дати підтримку іншим, а собі думаємо, ну так, обійдуся. Але це важливо, тому що ти також входиш в перелік кожної живої істоти. Тобто будуть рухи для того, щоб інтегрувати свою енергію, робити для себе приємні речі, підтримку. І будуть рухи, які розкривають нас і дозволяють нам розкритися і побачити ширше цей світ, побачити ширше все, що відбувається, і допомагати іншим, давати їм любов, підтримку. Будуть ще отакі рухи, вони начебто інтегрують новий сценарій для тебе. Просто можна уявляти, як твої долоньки перетворюються на пензлики, які зафарбовують цей світ навколо тебе золотим потоком світла. І цей золотий потік світла обов'язково потім має трансформувати все навколо тебе в більш гарні сценарії, в ідеальні потім сценарії.
І дуже важливо, коли ти робиш цей танець, дихай. Можна іноді, коли тобі хочеться, прикрити очі, на видиху особливо, буває так. Намагайся дихати повільно. Якщо ти відчуваєш десь в тілі блок або стискання, може бути стискання тут десь, то просто дихай. Дихай і відпускай. Відпускай ці блоки і зажими, відпускай все, що тебе стримує, сковує, не дає тобі рухатися. Потім відкривай очі і роби далі цей танець, хореографію. Відчувай своє тіло в процесі, коли ти робиш ці рухи. І дихай. Повільно, ніжно, з любов'ю і ніжністю до себе. Знаходь для себе маленький час, хвилин десять, щоб робити цю практику і давати собі підтримку. А потім пиши нотатки, як змінилося твоє тіло, як змінилися твої стани, де ти відчувала блоки. Після того, як я зроблю хореографію, ти протанцюєш зі мною, ту саму мелодію, будь ласка, протанцюй вже дуже повільно, але як тобі хочеться. Тобто роби ті рухи, які хочеш, але дуже-дуже повільно. Тому що твоє тіло буде вмикати ще власні твої нюанси внутрішніх вітрів. Тобто ти протанцювала хореографію зі мною, а потім ще разочок оту музичку вмикаєш і танцюєш дуже повільно для себе. Потім робиш нотатки, про що цей танець був для тебе. І потім можеш поділитися тим, як проходить для тебе ця практика, що відчувається. Пиши в чаті, ділись.
Увійди в свою трансформаційну мандалу підтримки.